Що, друзі, почали ми сіяти. Отакі у нас ще озера є. В минулому році воно все було засіяно, а в цьому році чаплі гуляють. Були ще лебеді, лебеді десь кудись змились. Це воно ще буде місяць, мабуть, просихати, якщо дощів не буде. Сіємо кукурудзу. Щоб бачили в відосах, ми там змінили міжрядку на кукурудзу. Поставили на сімдесят секції. Бо, ну, все-таки трохи, трохи воно жатка втрачає. Якщо жатка на п'ятдесят є, то з цим проблем немає. Але якщо немає жатки, то це повний трешак. Сіє, все класно. Так, друзі, у нас ноу-хау. Сіємо, ось бачимо шістдесят дві тисячі. Хопа, переїхали. А тут уже у нас п'ятдесят шість. Бачимо, що карта у нас зараз везде строката, різні кольори. Ось я трохи збільшу. Видно, що різні кольори у нас ідуть на карті. Іде у нас зараз диференційований посів від п'ятдесяти до шістдесяти двох тисяч. В залежності від того, де бідніша. А, от тут навіть шістдесят вісім, ось, дивіться. шістдесят вісім. Де бідніша, де багатша земля, відповідно, більше і менше сіємо на гектар. Що з цього буде, подивимось восени, але я думаю, толк з цього буде. Олешка, чого ти ще не готовий?
Не було вказівки.
Ну ти ж телепат, ти маєш знати, коли воно все закінчується.
Да.
Нічого, операція займає дві хвилини, щоб відчепити.
Тобі один хватить?
Да, один закинь. Ось на платформі у нас якраз добриво. Тут у нас станція із паливом. Ну, відповідно, насіння. Оба. Олежка, ти ж парень досвідчений, ти що, не попадеш? Як? Як таке можливо? По-любому ще за дівчатами десь бігаєш.
Тята то одне, тята саме.
Самі стрибають. Обережно. Олежка дає джазу. Каже, не попаде. Попасти там, ну, він просто обережно бере це все, щоб... Боїться піздюліни просто лишню получить. А я так раз залітаю туди лапами шварк. Ну, не треба там нічого виходить. Олежка щепетільний просто. Так, тепер головне попасти. Попав.
Все, справився даже Олежка, молодець. У нас тут є поля, де отаких озерець, озерців досить і досить багато. Пам'ятаю, в минулому році ми тут засівали, ну, це все повністю засівалось, не було таких проблем. Ну, минула весна була досить сухою. Це потім уже почало підливати вологі. А тут, звісно, у нас пару тижнів підливало таке, що ого-го. Так, попередник у нас тут соя. По сої сіємо кукурузку. Ось такі от рештки. Такими рештками проблем взагалі немає. Все воно засіває. Вологи зараз, ну, дуже багато. Бачите, блін, зарізав черв'яка. Ну, я думаю, він виживе. Нічого страшного з ним не станеться. Якщо і станеться, то прийдуть інші. Є тут участки з хвощем питання. Якраз кукурузу посіяли, то з хвощем ми справимось легко.
Сіять почали ми учора. Це, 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 це тридцятого числа, тридцятого квітня. В принципі, tractor не зупинявся. Не зупинявся, і зараз на табло ми з Сережкою помінялись там вісімдесят сім гектарів. Ну, дуже багато часу, я вам скажу, займає от саме такі маніпуляції, оці блюдця. Оце. Від геометрії поля продуктивність дуже і дуже сильно впливає. Що то взяв масив сто гектарів, якщо воно нормально вирівняно, навіть трепеться. Там можна шпарить і шпарить і шпарить. Тут ось на полі видно. Там оце посадочка. Ну, від посадочки нікуди не підеш. Це не те, що там. Там он також видно, що там просто дерева. Ми це поле обробляємо вже дуже давно. Тут були болота, рівняли його. Отам, де оці деревця, там вириті канави. Бо якщо б тих канав не було, то там воно взагалі розливалось, ті блюдця дуже сильно. Зараз я їхав, температура показує у нас двадцять п'ять градусів. Сьогодні вночі температура була о п'ятій ранку була сама найнижча, це п'ять градусів. Вночі дуже холодно. Сівалка безвідмовна, взагалі проблем ніяких не було. Без зупинку працювали. Єдине, що там раз у дві години виходив, перевіряв робочі органи, щоб ніякий підшипник, нічого не накрилось, не почало. Бо там воно болтається потім.
То за цим слідкуємо. Якщо якась проблема стає, то там один підшипник на цій сівалці замінить, ну, десять-п'ятнадцять хвилин. Вона так конструктивно зроблена, що вона надзвичайно проста і дуже, дуже зручно з нею працювати. Да, гвинтиків там в деяких місцях є багато повідкручувати, але у нас є компресор на tractor, відповідно шланги. Розмотали тріщоткою, все відкрутили, закрутили. Тому, в принципі, там десять хвилин на підшипник, п'ятнадцять максимум. І все крутяк. Пальцем, звичайно, це не дуже зручно робити. Но добре, що хоч є пальці. Ось все. Ну, сьогодні ми закінчимо. Ці годинки три-чотири. Бо тут уже в кінці клинки із оцих блюдець тут не досить зручно працювати. Ну, маємо те, що маємо. Все зробимо. Сіємо, до речі, ми даємо трохи карбаміду, п'ятдесят кілограмів при посіві. І більше нічого давати не будемо. Так що якось так. Олежка тут курить.
Олег молодець, звісно. Людина в віці, але, ну, відповідальний, звісно, хлопець. Що ви, пане?
Отдихаємо.
Мух ганяємо.
Комарики. Комарі, сука. Сиро.
Комарики, комарики.
Гектарів чотири чи п'ять осталося.
Та... Та більше.
Тоді.
Більше гектарів десять десь.
Ой, бач, аби ж не було тих калюж, так шурував би, вже б досі там був би, аби не калюж.
Олежка, якби не було калюж, я б його ще вночі закінчив.
Да, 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 да. Ми б оце б вже це є. Так це будемо завтра, мабуть, перекидати
Кого?
на, на це, на семечки.
Ні, ні, не будемо перекидати. У неділю, мабуть.
А це, поїдете сіяти?
Да, ще там треба, товариші попросили посіяти. То і таке.